Понеділок, 25 серпня, 1279-та доба війни. Більше 100 дронів спрямувала російська армія на мирні міста і села України. Більшість з них наші захисники неба ліквідували. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Медики основної госпітальної бази області врятували ще одне життя. Ремонт прифронтових доріг області. Як мистецтво надихає і підтримує навіть у найтяжчі часи. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ситуація в області. Ввечері та вранці російська армія ще кілька разів била по Нікополю. Застосовувала FPV-дрони і артилерію. Пошкоджена лінія електропередач. По Покровській громаді Синельниківського району вночі агресор поцілив безпілотниками. Зайнялася оселя, пожежу ліквідували. Побиті сонячні панелі, будинок, приватне підприємство, авто. Оборонці неба збили над областю ворожий безпілотник, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія вранці завдала ударів керованими авіаційними бомбами по території Запорізької області. Внаслідок обстрілів зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури. До обласної адміністрації надійшло 19 повідомлень про руйнування житлових будинків та господарських споруд у постраждалих населених пунктах. Внаслідок російської атаки на Сумщину, яка тривала протягом доби, знеструмлені населені пункти Сумського району. Зафіксовано більше 10 влучань. Горіли житлові будинки, є руйнування. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Втрати ворога у війні проти України за підсумками доби зросли ще на 900 солдатів армії РФ. Сили оборони України також знищили сотні одиниць ворожої техніки. Від початку повномасштабної агресії Росії ворог втратив 1 мільйон 76 тисяч військовослужбовців. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 53 тисячі 347. Крилатих ракет 3598, повідомили в Генштабі ЗСУ. Офіційна інформація. Президент України Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністром Канади Марком Карні взяли участь у форумі, присвяченому оборонній співпраці з партнерами та виробництву для потреб сучасної війни.
Глава держави поспілкувався з міністрами оборони країн-партнерів, які прибули до України в День Незалежності. У зустрічі взяли участь міністр національної оборони Канади, міністри оборони Данії, Латвії, Литви, віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Румунії, міністр оборони Швеції, заступник міністра оборони Чехії, постійний секретар Міністерства оборони Естонії, заступник державного секретаря з питань оборони, міністр у справах ветеранів Великої Британії. Учасники зустрічі акцентували, що важливо продовжувати розвиток оборонної промисловості України. Вони відзначили результативність реалізації данської моделі фінансування українського ОПК та обговорили інші можливі шляхи підтримки. Країни-партнери зацікавлені в різних форматах оборонної співпраці з Україною. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Марк Карні підписали план дій з реалізації угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Канадою. Він охоплює військову підготовку, розбудову оборонних спроможностей, обмін розвідувальною інформацією, кібербезпеку, боротьбу з тероризмом та гібридними загрозами. Також у присутності Володимира Зеленського і Марка Карні міністри оборони двох країн підписали лист щодо спільного виробництва оборонної продукції в Канаді та Україні. Міністр фінансів України і повноважний посол Канади в Україні підписали угоду між Україною та Канадою про взаємну адміністративну допомогу в митних справах. Україна отримала понад 4 мільярди євро бюджетної підтримки від ЄС. З них 3 мільярди для відновлення та інтеграції та мільярд в межах ERA Loans, профінансованих із заморожених російських активів. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Ви дивитеся новини на телеканалі D1. У головній госпітальній базі нашої області медики щодня рятують тих, хто зазнав поранень під час ворожих атак і обстрілів. Історію порятунку ще одного життя розповість моя колега Валерія Баранець.
11 серпня російська армія поцілила дроном по цивільному селищу на Донеччині. Від його удару Віктор, що в цей час порався на подвір'ї, зазнав важких травм, а його друг загинув на місці. У Дніпрі в головній госпітальній базі області за вчасного втручання лікарів життя чоловіку вдалося врятувати.
Важка черепно-мозкова травма, вибите око, пошкоджені кінцівки, живіт, груди. Так сталося, що на Донеччині 11 серпня Віктор допомагав товаришу поремонтувати будинок, який, на жаль, постраждав після вибухів. І в цей момент Прилетів FPV-дрон і, на жаль, забрав життя друга Віктора і мало не забрав життя самого Віктора. Він 5 днів знаходився в комі. Зараз його зняли з апарату ШВЛ, він розмовляє. На жаль, з ока нічого не зосталось. Великий відламок, більше сантиметра пошкоджив, вибив око, перебив всі ці стінки. Так що шанс вижити його був не дуже великий. Це просто чудо, що він не злетів сюди далі, не дійшов до мозку.
Віктор був в комі протягом 5 днів, переніс більше шести хірургічних втручань і зараз активно йде на поправку. На жаль, одне око медикам не вдалося врятувати.
Пам'ятаю, як мені в Дніпрі осколки витягував. Для сознання це я поки везли. Тебе не довезли вже б могили б. Я пам'ятаю, що очнувся вже в лікарні. Нікому цього не желаю. Дай Бог найкраще. З кожним днем справляємося.
Віктор згадує рідне село, в якому на цей час проживає 12 людей, і молиться лише про те, щоб скоріше повернутися та побачити матір. Зв'язок із нею, на жаль, розірвано.
Дуже інтенсивно проходить лікування. Тут, в відділенні реанімації, лікарі роблять все можливе, щоб стабілізувати його стан. Але дуже багато відламків, які порушили здоров'я хлопця, який працював простим будівельником, виконував всі роботи, які там могли бути в селі. І в такий момент одержав таке важкуче поранення. Зроблені операції, на жаль, око відновити неможливо, але все інше після хірургічної обробки йде на поправку. Тіло посічене і зараз знаходиться в такому стані, що не знає, як буде завтра і що робити.
Віктору необхідно відновити і моральний стан. Лікарі підтримують його. Він мріє відновити зір і швидше одужати. Медики госпітальної бази спрямовують всі свої сили, знання і досвід на те, щоб це сталося з Віктором та іншими пацієнтами. Їхня праця зберігає життя. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини D1.
Новини про події в житті області. На Дніпропетровщині завершили ремонт 8 прифронтових доріг. Вони з'єднують Запорізьку, Харківську та Дніпропетровську області та дорогах територіального значення. Ці дороги надважливі для евакуації, перевезення гуманітарних вантажів, оборони та військової логістики. Саме тому ремонт прифронтових доріг – одне із пріоритетних завдань. Над відновленням цих автошляхів працювало понад 20 ремонтних бригад. Відремонтовано близько 200 кілометрів. У Кривому Розі розпочав роботу ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. До нового навчального закладу вступили 120 хлопців і дівчат. Всі вони діти військовослужбовців та правоохоронців, які брали чи беруть участь у захисті країни. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко під час робочої поїздки до Кривого Рога передав ліцеїстам прапор України, який підписали військові. Дніпропетровська та Луганська обласні військові адміністрації разом із Центром підготовки до національного спротиву розпочинають навчання держслужбовців та працівників комунальних установ. Доєднатися можуть усі охочі цивільні віком від 18 до 60 років. Для них передбачена вогнева, фізична, інженерна і тактична підготовка, навички із психологічної і домедичної допомоги, орієнтування на місцевості, безпілотні системи. В селі Знаменівка Самарівського району повністю висохло озеро під назвою Велике. Замість води залишилася лише суха земля. На жаль, це не єдиний випадок, коли подібна ситуація спостерігається і в інших населених пунктах Дніпропетровщини. Таке явище характерне для регіонів, які найбільше постраждали від руйнування окупантами Каховської ГЕС. Експерти наголошують, що за таких умов важливо не лише зберігати водні ресурси, а й відновлювати їхній природний стан. Працівниками Державної екологічної інспекції Придніпровського округу зафіксовано несанкціонований скид шахтних вод у річку Саксагань та Саксаганське водосховище. Інспектори виявили порив трубопроводу, внаслідок чого виникла небезпечна ситуація. Правоохоронці зафіксували порушення. Проведено відбір проби води в місці скиду у річку Саксагань. Екологічною інспекцією направлено заяву про вчинення кримінального правопорушення.
Кримінальна хроніка. Поліція Дніпра встановила та затримала псевдомінера. Підозрюваний з мобільного телефону повідомив, що нібито один з міських вокзалів замінований і зараз вибухне. Під час обстеження приміщень підозрілих чи вибухових предметів не виявили. Порушнику вручили повідомлення про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 8 років. Триває слідство. Новини культури. Мистецтво, яке надихає та підтримує у найважчі часи. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбувся святковий концерт, який підготували спеціально до Дня Незалежності України. Глядачам представили особливу програму із щирою любов'ю до батьківщини та вражаючими номерами. З подробицями мій колега, журналіст Павло Живетєв.
Розпочали урочистості з хвилини мовчання за загиблими та гімну України. А далі розпочався сам концерт. Народні та сучасні українські пісні, хореографічні номери й театральні постановки. Усе про любов до рідної землі та силу українського духу.
Сьогодні наша програма така непересічна вийшла. Сьогодні, крім нашої програми, підготовленої силами творчого колективу нашого театру, до нас завітали гості з Литви, відомий гурт, молодий гурт «Фортунаті Бенд», які будуть грати окремим блоком в нашій програмі в другому відділенні. Для нас це такий цікавий і досвід, і цікавий старт взаємодії, спільних заходів з нашими друзями, європейськими друзями. Театр – це місце, яке об'єднує і яке дає можливість глядачу відчути поряд з собою плече іншої людини. Да? Це такий феномен поєднання, з'єднання, коли ми стаємо одним цілим і немає вже тої межі глядацька зала або сцена. Це певна єдина енергія, єдина хвиля, яка знаходиться в якомусь такому в стані ейфорії, да, такому святковому стані.
Артисти зізнаються, кожен виступ нині сприймається інакше, адже це не лише мистецтво, а й спосіб підтримати українців у час війни.
Вся Україна, ми єдина родина. Сьогодні, приміром, я коли йшла на роботу, у мене була потреба вдіти свою власну вишиванку. Це дуже тепле свято, і тому, звичайно, хочеться поділитися всією енергією своїх душ і подарувати глядачу, оскільки глядач – це теж частина родини нашої України, таким чином подарувати радість.
Духовну підтримку та теплі слова привітань висловив владика Симеон. Він звернув увагу, що незалежність – це не лише політична чи історична подія, а й важлива складова духовної єдності українців.
Сьогодні ми соборно у такий важкий час, коли треба єднатися нашими серцями в боротьбі за перемогу і справедливий мир, ми сьогодні на запрошення директора нашого національного театру музично-драматичного імені Шевченка приїхали сюди і хочемо підтримати цей концерт. Чому? Тому що цей концерт буде присвячений до Дня Незалежності, до Дня Незламності. І я вкотре просто подорожую з цим театром, іноді по лінії фронту, або іноді просто бачу, наскільки патріотичний характер всіх цих вистав, він просто, знаєте, пришиває нам крила у цій боротьбі. І я вважаю, що і сьогодні, коли ми будемо мати можливість поглядати на аудиторію, споглядати на цей важливий момент, момент істини, в якому буде виточуватися або буде народжуватися наша муза, наш характер у цій великій боротьбі за нашу благословенну Україну. Хочу подякувати цьому театру, нашому, верніше, театру, Дніпровському, і подякувати всій команді цьому театру, Оксані Іванівні окремо, бо вона своїми крилами і своєю любов'ю огортає кожну глядацьку душу, яка переступає поріг цього благословенного театру, і яка заряджається у цій спільній боротьбі, у цій великій незламності нашій просто майбутній благословенній перемозі.
Серед тих, хто з перших днів війни простягнув руку допомоги українським воїнам, і литовські побратими. Альгіс ще з 2014 року підтримує наших захисників, завітав на свято за запрошенням Оксани Петровської і залюбки поділився своїми враженнями та досвідом.
Украина – это для меня это рубеж, который не могут перейти враг. Если он перейдет, я еще в 2014 роке говорил, то он завтра будет у нас. Поэтому Европа и все наши силы мы отдаем, чтобы остановить врага здесь. Уже 12 роков мы помогаем Как украинцам, так и себе. Потому что в первую очередь это хлопцы, які погибают и кладут свои головы за незалежность как Украины, так и всей Европы. Подобається, что национальный дух, возрождение нации – это как рождение ребенка в муках, в крови, в поту, со слезами. Возрождается Украина. Такая, чтобы как образец всей Европы. Поэтому это такая сила, за которой стоит весь мир. Поэтому Украина – это все.
Приємним сюрпризом став також виступ гурту «Фортунаті Бенд» з Литви, які самі запропонували прикрасити святкування Дня Незалежності своєю творчістю. Ми впевнено можемо зазначити, що пишаємося нашими митцями. Вони не лише виступають, вони надихають. Це свято не лише дата в календарі, це наша ідентичність. Про це говорять і відвідувачі святкового концерту.
Я дуже часто буваю в нашому театрі Шевченка, я дуже полюбляю вистави. І сьогодні я прийшла, щоб відчути душу українського народу і побути на одній хвилі, скажімо, з відвідувачами нашого улюбленого театру. Позитивні емоції і багато гарних облич.
Кожна пісня, кожне слово цього вечора звучали як обітниця. Ми збережемо незалежність і переможемо, бо культура – це наша зброя пам'яті і надії. А святковий концерт у театрі Шевченка став ще одним доказом: українці незламні не лише на полі бою, а й у своєму серці. Бо незалежність – це не лише державність, а й дух, що живе у кожному з нас. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Новини на D1.
Продовжуємо випуск. Попереду ще цікаві події. На базі кінно-спортивного клубу «Клименко Стейбл» відбулися відкриті регіональні змагання з подолання перешкод «Клименко Стейбл Кап», Кубок Валерія Залужного та відкритий чемпіонат Донецької області. На турнірному полі зібралися спортсмени з багатьох областей України. Змагання тривали 3 дні поспіль. Подробиці розповідає мій колега-журналіст Олексій Доніченко.
На базі кінно-спортивного клубу «Клименко Стейбл» Відбуваються чергові змагання з кінного спорту. Зараз ми перебуваємо біля тренувального поля і бачимо, що спортсмени готуються до виходу на арену. Тренери дають останні настанови перед основним етапом змагань. Кінний спорт – це синергія вершника та його партнера. У змаганнях було представлено близько 80 спортивних пар. Тут зібралися вершники, тренери, рідні й друзі, вболівальники з 17 областей України. На різноманітних маршрутах виступали діти до 14 років, аматори, професіонали, майстри спорту України і міжнародного рівня. Сучасна інфраструктура і високий рівень організації кінно-спортивного клубу «Клименко Стейбл» дозволили провести масштабні змагання всеукраїнського рівня.
Сьогодні в такий нелегкий час люди вільного світу турбуються за те, щоб скоріше закінчилась війна на теренах нашої України. Дякую Збройним силам, тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні дають змогу нам провести такі масштабні змагання. Не секрет, що третій рік започатковано Кубок Залужного Валерія Федоровича, ми його третій рік проводимо на бойових полях нашого клубу. Що хочеться сказати? Я дякую всім, хто знаходить сили в собі духу і фінансові також ресурси, тому що це сьогодні немаловажно. Землякам своїм дніпропетровцям, які присутні зараз і які не зможуть сьогодні бути, а вчора були, позавчора. Також дякую за підтримку не рідної команди Дніпровської, а всієї сім'ї кіннотників України. Всім ще раз дякую. Слава Україні, слава Збройним силам України. І слава нам, українцям, що ми не впали на коліна.
Головна прикраса змагань – гран-прі. Крім представників Дніпропетровщини, у гран-прі брали участь спортсмени з Київщини. Ціла плеяда сім'ї Тищенків. Одразу три вершники змагалися у гран-прі. Ще два члени сім'ї виступали на інших маршрутах. Вони представляють кінно-спортивний клуб «Тищенко Джампінг Тім».
Ми приїхали родиною, я з чоловіком, з Андрієм, приїхали подивитися і повболівати за своїх дітей. Кожен з них любить свій спорт, любить цю справу, чим вони займаються, вони вкладають душу, свою енергію. Тренування в них проходить кожного дня, тому вони принесуть нам якісь результати. Це, напевне, заслуга чоловіка, бо він привив любов їм до цього спорту, до коней, до конкуру, зокрема. І я думаю, що коли вони поступово підростали, вони рівнялися один на одного, вони бачили результати, бачили цей зв'язок з кіньми, вони їх дуже люблять.
Ну, там, на перший час то вони просто приходили і допомагали прибирати, наприклад, менші, прибирати старшим біля коней, доглядати коней. А от тоді поступово вже сідали верхи і вчились ставати спортсменами. Хотіли б дуже подякувати організаторам Анатолію Володимировичу, його родині, також всій команді, які дуже гарно організували ці змагання. Був дуже теплий прийом, завжди тут постійно, не тільки ці змагання, тут постійно душевно, сімейно, затишно, і нам далековата дорога з Києва, але ми завжди залюбки сюди їдемо. І дітям подобається, діти кажуть, що вони відпочивають тут душею. Тут не просто змагання і конкур, а тут відпочинок. Тому дуже це гарно, душевно.
Відкриті регіональні змагання з подолання перешкод Клименко Stable Cup сприяють популяризації та розвитку кінного спорту в Україні. Змагання з конкуру підвищують спортивний рівень вершників. Найкращі спортсмени представлятимуть Україну на міжнародній арені. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Більш детально про кінно-спортивні змагання Клименко Стейбл дивіться на телеканалі D1 сьогодні о 16:30 та о 20:00 годині. У вівторок о 10:30. Новини спорту. Вихованці Кам'янської ДЮСШ номер 4 виграли командний чемпіонат України з тхеквондо серед дитячо-юнацьких шкіл. Чемпіонат відбувся у Львові і зібрав понад 500 спортсменів з різних регіонів України. В розділі «Пумсе» команда Кам'янської ДЮСШ номер 4 посіла перше місце. В активі вихованців 3 перших, 2 других та 1 третє місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, вівторок, 26 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 13 до 21 градусу. Вітер західний до 4 метрів на секунду. Без опадів. У Кам'янському від 15 до 24 градусів. Опадів не очікується. У Павлограді від 12 до 26 градусів. Опадів не очікується. У Синельниковому від 14 до 25 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі та Жовтих Водах від 15 до 25 градусів. Без опадів. У Кривому Розі від 14 до 25 градусів. Опадів не очікується. У Нікополі від 17 до 26 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами.
Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!